На фоні вчорашньої заявочки Зеленського, що якщо Порошенко поверне кошти, то Зеленський з нього зніме санкції. Дуже цікавим є пункт 10 санкцій проти Петра Порошенка. Заборона здійснення оборонних закупівель. Тобто Порошенко станом на зараз, поки цей весь дурдом, виясняється його легітимність, нелегітимність, заборонено здійснювати закупівлі на потреби Збройних сил України. Мені видається, що це є справжня мета Володимира Зеленського – залишити армію нашу без постачання. А я нагадую, що Міністерства Зеленського, працівники Зеленського, слуги Зеленського систематично роблять усе, щоб у Збройних сил не було ані мін, ані ребів, ані дронів, ані іншого необхідного забезпечення, в тому числі і фінансового. Дякую, дуже дякую. Тож Зеленський жме руку Путіну чи як?